Вітаю! Сьогодні працюємо над темою РОЗВ'ЯЗУЄМО УСКЛАДНЕНІ РІВНЯННЯ. Це сторінка двадцять два, три номери тут буде у нас. вісімдесят четвертий, вісімдесят восьмий і вісімдесят ой, вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий. Як завжди, ви бачите, нічого нового. Ми вставляємо спочатку варіанти знову самостійно, а потім, якщо треба, перевіряємо. Ще раз на початку, кстати, хочу сказати, що якщо ділення, зменшення у нас спочатку ціле, можете собі заздалегідь розставити, на множення ціле в кінці, на збільшення ціле в кінці. Завдяки цьому ми бачимо, що у нас невідоме наше віконечко. Спочатку в кінці, спочатку, спочатку в кінці, спочатку в кінці, спочатку в кінці, спочатку. І пішли вісімдесят один, шість, п'ятдесят шість, вісім, сорок дев'ять, дев'ять, п'ятдесят чотири, вісім, сорок два, дев'ять, дев'ять, п'ять, сім, вісімнадцять, вісім, шість, чотири, шість, тридцять два, шість, шістдесят чотири, шість, шістдесят три, вісім, сорок дев'ять, сорок вісім, дев'ять, тридцять п'ять, сім, сім, дев'ять, сорок п'ять, чотири, два, сім, вісім, шість, три, шістнадцять. Так, все можна перевіряти. Розв'язуємо рівняння ускладнені, скориставшись підказками. Тут навіть даються підказочки. Давайте подивимось. Ось у нас пунктиром виділене. Дивіться, невідоме є, але у нас є дія, яку ми можемо зробити. Тому ми переписуємо те, що нічого не можемо зробити, і виконуємо те, що можемо зробити. сорок мінус шістнадцять, це у нас буде двадцять чотири. Далі вісім на сім, двадцять шість плюс y переписуємо, а вісім на сім виконуємо. Це мінус шістнадцять переписуємо, шість на вісім виконуємо. Отримали просте рівняння, невідоме дорівнює. Невідоме дорівнює.
Невідоме дорівнює. Після цього дивимось збільшення ціле в кінці, збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку. Невідома частинка зменшуємо. Невідома частинка зменшуємо. Невідоме ціле збільшуємо. чотири, тридцять, шістдесят чотири. Переписуємо, підставляючи отримане. чотири на шість дорівнює сорок мінус шістнадцять. двадцять шість плюс тридцять дорівнює вісім помножене на сім. шістдесят чотири мінус шістнадцять дорівнює шість помножене на вісім. шість на чотири – двадцять чотири. сорок мінус десять – тридцять, мінус шість – двадцять чотири. Відповідь чотири. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Відповідь тридцять. Е, так. сорок вісім. шість на вісім – сорок вісім. Відповідь шістдесят чотири. І у нас задачка за допомогою рівняння залишилась. До двох годівниць злетілися тридцять чотири папуги. Скільки до двох годівниць? Тобто перша плюс друга дорівнює все. Перша шістнадцять плюс друга дорівнює тридцять чотири. Е, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле частинка зменшуємо. вісімнадцять папуг. Відповідь. вісімнадцять папуг на другій годівниці. Все. Матеріал опрацьовано. Дякую за увагу.